Опака. А пройдемось трошки, ми ходили тут влітку. А зараз подивимось трошки, як воно взимку виглядає.
М, А тут замок.
О, це справа форельник, тут рибку ловлять. Просто нема сьогодні бажаючих.
Ну да.
Як доїхати до цього комплексу? Розкажемо, як з Трускавця, бо Трускавця всі знають, як доїхати, правда? Їдете з Трускавця в Борислав, з Борислава їдете як на Східницю, на перевал, виїжджаєте на Бухів. Але не спускаєтесь на Східницю, а повертаєте праворуч. Є знак Опака три кілометри. І це в селі Опака, відпочинковий комплекс Опака.
Тут лавочка собі,
Є всюди вказівники. Їхати кілька хвилин. Що від Трускавця, що від Східниці. Від Східниці їдете, то відповідно в зворотньому порядку. Піднімаєтесь на гору і не спускаєтесь Трускавець в Борислав, а повертаєте, відповідно, вже ліворуч.
Не просто відпочити.
А, один місточок, там буде ще один місточок, ми вже на наступному місточку перейдемо.
Ну, можна теж гуляти там.
Та, тут можна просто гуляти, тут не обов'язково щось, щось замовляти їсти.
Приїхав.
А зліва інформація п'ятнадцять найвищих вершин Карпат. От, Говерла двісті шістдесят один найвища. Бербенеско, Піп Іван, Петрос, Гутин, Томна. А де, де, де? Львівська область аж. О, Львівська область не такі великі високі гори, як я думав.
Піп Іван. Піп Іван.
О, тут поруч, бачите, гори Кобила, Князів Див, Перешпа і Когутів Горб. вісімсот двадцять шість метрів найвища гора. Ні, вісімсот тридцять три Князів Див найвища гора.
Ні, мені сподобалося. О, я да, а, а влітку дуже влітку.
Та ду...
Ну, от таке ж, от і от туди на Рахівці, чи як воно, ну, і там більш таке, да, там більш
Яка краса зимова, правда? А і тут є ресторан, тобто хто хоче їсти, завжди можна поїсти тут і зупинити, житло, котеджі здаються. Все є.
Я знаю, нас будуть питати, де взяти безплатну путівку в Опаку. На жаль, я не знаю, де взяти безкоштовну путівку в Опаку. <laughs> Чесно, не знаю. Якби знав, я би сам взяв. Ну, просто зимова казка. Місточок. Річка тече. Ну, тому Опака це таке тут. Це відносно близько до Трускавця, до Східниці. Хто буде на відпочинку, раджу відвідати. Перш за все, це форельник. Ліворуч банкетний зал. Але є і басейни для купання. У нас літом відео є літнє. Можете подивитися літнє відео. На літніх відео видно, де можна купатися. Є безкоштовні басейни для купання. Є басейн за відносно невеликі гроші для купання.
А тут не дуже. Ну, я взагалі, а я дивлюсь, мені там все подобається. Ну, от, мені все подобається, і ти мені всім подобається.
Як я можу подобатися там фото, де воно одне одне таке,
Ти просто, ну, розслабляєшся себе, а я тебе сприймаю.
Форельнику це, власне, справа.
Все добре.
Насправді я просто...
Ну, мені дивно, мені там такі я подобається.
Насправді мені просто...
Пані Тетяна.
Що, подивимося ціни на рибу?
Ти має.
Подобається, що не просто хочу назвати.
А, це пункт прийому риби. Давайте подивимося ціни на рибу. Кому цікаво, можете собі зупинити і вивчити більш докладно ціни. Ай, козаки сидять, хлопці. А ліворуч там тюбінг?
Такий рибалка. Хе-хе-хе. Рибацька кнайпа. Риба є? Good.
Беріть. Достигне рибу.
А, оце озеро, тут можна влітку плавати.
Ти що таке? Юлька палець больний, та у мене просто.
Давайте, жіночка, буду. Ага.
Або давай я ліву руку давай.
Я буду робити.
Оце влітку тут пляж, тут засмагають. І тут купаються влітку. Стоп.
Я не підходжу.
Я не підходжу. Тут лежаки виносять і є там далі ще менше озерце, де можна. А там тюбінг, там вище тюбінг, чани. Пройдемо ще до водоспаду, до джерел мінеральної води.
Так, розказав, як доїхати, показав, які ціни на рибу. Навіть не знаю, що ви ще від мене можете хотіти. <laughs> Що до опаки. Дитячий майданчик є. Води, нафтуся, залізиста, вода безкоштовна. У Опаці вода безкоштовна. Там джерело номер п'ять, типу залізиста. Ми йдемо в той бік, де Нафтуся. Джерело номер один, типу Нафтуся, джерело номер три, типу Нафтуся. Ну, уявіть собі, в Опаці люди не знають, що за Нафтусю можна взяти гроші. Просто це в голову не приходить. Або не приходить в голову, що можна брати гроші за вхід на територію. Так як це роблять в Трускавці, в Дрогобичі. Ну, сюди ще цивілізація просто не дійшла. Таночка. А, джерело Нафтусі. Ну так, чути як Нафтуся. Подивимось на невеличкий водоспад. Опачка. Зовсім невеличкий. Вже зима, але потрошки вже все тане. Ну і там ще одна Нафтуся. Вже не будемо підходити, просто пройдемося. Наверх котеджі ліворуч. Ай, котеджі, котеджі. Там ще один є басейн. Такий озерце невеличке для купання. А вже іншим разом колись покажемо. Влітку у нас є за літо є три відео. Влітку воно, звичайно, все одно, тут зимою своя краса. Але влітку воно зовсім інакше. Відмотайте, знайдіть відео, подивіться. І будете мати уявлення, як тут теплу пору року.
Альтаночки, мангальчики. Все є для відпочинку. Ще раз нагадую, я не знаю, де взяти безкоштовну путівку на відпочинок в Опаці. Як хтось знає, напишіть нам в коментарях, ну це я жартую. Традиційно, якщо є якісь питання, питайте, з радістю відповім. Не забувайте ставити лайки. Це в першу чергу потрібно вам, щоб не пропустити наступне відео. Бачу, є улов риби. А ну ну трошки догори, я з іншого боку біг, щоб це побачити. Трошки догори її підніміть. Ну, така форель. Вона буде кілограмчик.
Смотри-ка, як я поймала.
Їй холодно.
Смотри, Саша, яку поймала.
Круто.
А это молоденькая.
Та, це видно, що вона молоденька, вона ж така, вона ще зовсім зовсім
Молоденька, Саша.
Ну, радужна, зато от бачиш, як вона.
молоденька.
Ну, такий кольор в неї.
Ще ловите чи ви три ловите тільки? Окей. О, подивились, бачите, як, як зловили люди форель. Ну, тут мені подобається, воно таке замерзле. Така зимова казка справжня. Територія комплексу, хто любить карти, будь ласка. От вам карта. Парковка, котеджне містечко, одно, друге, третє озерце. Альтаночки, все є, все підписано, все понумеровано. Замок справа, як будували, так будують. Тобто поки що ніяк роботи з будівництва ніяк не просунулися.
Я у нас так замерзло. Але влітку інакше, ще раз нагадую, у нас є літнє відео. Влітку ви побачите, як воно виглядає, то будете здивовані, як воно виглядає влітку. Це зовсім зовсім інакше. Хто не встиг побачити, чотириста двадцять гривень форель за кілограм. Ну і дійшли до того місця, де ми десь починали знімати відео. Таке майже повне коло обійшли. Тут місце прийому риби, фактично це центральний вхід в банкетний зал. Це хто хоче поїсти. Ще здалека покажу тюбінг і на тому, тому будемо завершувати. Вже так коло зробили. Хе. Козаки, молодці. А туди тюбінг. Бачите, гірка сходи, і оце тюбінг. Це він є.